Віталій Баталій Шахів грає проти Акаша Рані. Сінгапур, рейтинг 1917. Акаша Рані. Так, Найдорфчик. Поїхали. Так. Я по центру поки що. Хоча, не знаю. Хоча я не знаю. Ну, мабуть, треба брати. Мабуть. Або що. Чікс, чікс, ми сюди йдемо. Або що. Давай візьму. Давай F5. Раз уже ми тут так стало. Якесь поле D5 може. Якесь, може, послаблення тут буде. Навзяли, може, Е5 піду. А. Прикольно. Як мінімум, прикольно. Якийсь такий хід у нього є. Мабуть, його треба зараз йому робити. Придеться від відходу. Ні, він щось не поспішає. Ну, звісно, я удар. Звісно. Yes, of course. Yes, of course. Так, мабуть, є 5. Мабуть, так. Що ще робити? Треба відкривати наші. Ну, що, тут поставили просто так все це тут. Не просто так. Так, поставили що тут? Все ні, не просто так. І тепер не знаю, що буде взагалі. Ферзя мене можуть зловити зараз. Упс. Оце неприємно. Ну, чисто така, на дурака. Пожертвував мені пішака, але. Але good, як то кажуть. Так. Добре, давай вперед. Коней треба в першу чергу розвивати. Якщо у вас кінь стоїть добре, то прекрасно. <clears throat> <coughs> Я не зобов'язаний брати твого слона. Не зобов'язаний. Угу. Тепер будемо, мабуть, відкривати лінію, якщо дадуть. Нічого не поняв. Взагалі на G4 що ти хочеш? А, якась тура C4. Нема C4, я ж просто. Проблемки з білими полями. От таке, коли різнокольорові слони, то якби нічия вона тільки зачасту тоді, коли немає інших фігур. А коли є інші фігури, то перевага того, хто атакує. Маракує. Атакуй, маракуй, все одно отримаєш кого чого? Так от. Може тут стукнути йому? Може тут стукнути. Десь сюди. Ні. Давай так. Хоча можна було, мабуть, щось агресивніше. Ну, в суперника 2 хвилини, як завжди, суперники грають в дебют, в бліц просто моментально. Потім починають думати, коли вже позиція така собі. На всі фігури ідеально, можна сказати, стоять. Ну, тура є один тільки. Просто пішаки атакує. Ми тут короля ферзя б'ємо, вона просто пішака атакує. Правильно. Дякую супернику за цю повчальну партію. 91 на 79. Да, король B1 треба було зіграти або H4. Профілактичний хід, а це атакуючий. Намагаємось тут пошвидше тут закріпити слона, ще щось тут замутити. 5 такий. Провокаційний хід, ну, суперник просто дозволяє здвоїти, ну, не здвоїти, послабити пішаків в центрі, створити слабкості по білим полям. Дозволяє як то безкоштовно. Йому треба було тут зіграти просто B4. На B4 такий типовий сицилійський хід в таких позиціях. Після B5, B4. Що дають білі, треба так грати і захоплювати простір, ініціативу і все таке. А так вийшло, він так не зіграв. Е5 було щось сильніше. Ні, Е5 нормальний хід. Ех, не попав.
По клавішам. Ось. Тут уже так треба якось бути обережним з ходами. Він віддає білопольного слона, хоча слон тут набагато сильніший білопол, чим цей, чим чорнопол. Він тримає от слабкість. Він в центрі, централізований на опорному полі, атакує навіть. Він молодець і перекриває цю неприємну зв'язку. Суперник його віддає. І виходить, що вони чотири фігури, вони, в принципі, добре взаємодіють і атакують. Не просто стоять собі, а вони вже створюють загрози. На відміну від чорних. Чорні хоч і стоять добре, але вони по взаємодії і координації вони нічого особливого разом не роблять. Тому і погана позиція у чорних. Краще було G6, так. Ну тут так. Просто слон B5 є удар. Як мінімум. Ну і слабкості в центрі і на королівському фланзі залишаються. Ну, а це хід просто під G4 і все. І ферзь, коли прийшов сюди, то партія якби закінчилась. Тому що і ферзь, король слабкий, і суперник з цими слабкостями впоратись не може. Віталій Водолій шахів грає проти Бепік Уельс, рейтинг 1970. Сицилійський захист. Я граю з Хевенінген. Чик. Ну, я можу, якщо не хочеш. Як хочеш. Такс. Треба бити колись цього коня. Щоб він нам тут не заважав. Можливо, не зразу. Але це перший план. Цього на цього міняємо. Або оцього я б з'їв би, звісно, чорнопола.
Суперника більше простору в центрі, тому одну фігуру ми якби розмінюємо. Да. Далі йдемо кудись сюди. Да, пропустив я цей тичок неприємний. Тичок. Ну, добре, взяв. Пішов якось сюди. Так. Там Тараш казав, за слонами майбутнє. Так, один з типових ідей в австрійському захисті в багатьох варіантах — це удар b5, b4. Ми його проводимо зараз чи граємо поки що туру, я не знаю. Не в курсі. Зразу стукну, да і все. Провели. Далі то що? Нічого собі. Ти що вичворяєш? Так, ну підводити сюди туру я тобі не хочу, якщо чесно. Мої це плани не входило. Тепер ти маєш кудись відійти. Це 3 якийсь хід. Так, окей. Іди звідси, щоб я тебе тут не бачив. Так, тепер, можливо, він хоче кудись коня сюди, да? Хочеш? Чи не хочеш? Мені здається, можна так от ще потрошечки побігати за ним, щоб не так просто було, да? Так, F5. А куди тобі ще йти? Не знаю. Десь всі поля забрали. Хороші. На.
Ще ударчик. Та б'ю, що мені. Б'ю. Така загроза. Відкрилась позиція, тепер наші слони мають щось тут заїсти в нього. Хоча це не точно. Слабкість у нас є. Так, я не поняв нічого. Ну да, тут він побачив, що йому послідує удар. Без ферзя. І він здався. Це добре, дякую. 81 на 89. Ну, така боротьба була цікава в міттершпілі. Оу. Б5, да. І у мене тут невдало стоїть пішак, слон і ферзь. Нам приходиться віддавати. Не можна так? Ні, не можна. Ну, без пішака і ще й позиція поганенька, так. Тут він якісь повільні ходи робить, і я відразу з'їдаю одного слона. Це проблема для білих. Так, тут він добре зіграв. А, кінь c6 був хід. Ух. І він повертає. Нівелює перевагу двох слонів. А тут ні. Ну і тут ферзь все-таки загуляв. Не знайшов собі нормального місця, і тут нема інших ходів у нього. І без фігури. Ну, а тут без ферзя.